Постріл! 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 Постріл!
Командир дає в інших бригадах типу з КСП цифри, а тут командир сидить з нами в бліндажові, і він скоригує тебе. Мої службові обов'язки — це щоб ігрушка працювала, чітко наводити міномет. Це було на Донецькому напрямку. З першого пострілу, коротше, ми мінуснули три.
Постріл!
І два трьохсотих. На Куп'янському напрямку заходило около 100 типу двома групами. Ми їх, коротше, розібрали.
Ну, ці ветки ти спиляєш.
Да.
Я займаюся підготовкою мін до бойових, допомагаю доводитись, міни кидати. Взаємозаміняємі. Всьому учать, навіть якщо ти щось не розумієш, можеш в будь-який момент зв'язатися з командуванням, тобі підскажуть. Можеш ти з новенькими, хто приходить, поділитися своїм досвідом.
Покажи йому туди, хай подивиться.
О, дивися, бачиш?
От побачиш.
Великий досвід ми набрали на Курському напрямку. Були такі моменти, що розбивали взводами орків.
Розрив. Постріл!
Працювали під FPV-шками. Ну, як під FPV-шками, літають близько до тебе. Там навчились дуже, зараз працює, це слухати небо. Голова на 360 і вухи постійно на острі.
Всі відповідальні, всі знають, що роблять, цілеспрямовані. Мої обов'язки — коригувати стрільбу, щоб ми попадали в ціль. Коригування. Основна задача — коригування. Ну, цей напрямок нам після Курська був дуже, скажімо так, простим. Приїхали після Курська, ми боялися всього, тому що там занадто багато було БПЛА, дронів, FPV. Були моменти дуже такі і страшні, і кумедні. Багато є що згадати.
Постріл!
Цивільним чоловікам можу сказати тільки те, що війна триває і вона не закінчується. Вона буде тривати, доки ми не переможемо. Здоров'я, терпіння, якнайшвидше повернутися до своїх родин.